Всім привіт! Це моя цукрова кукуруза, і в цьому відео я поділюсь з вами своїм досвідом висадки цукрової кукурузи в термос під плівку. І звичайно, перше питання, яке виникає, це коли можна висаджувати розсаду. Кукуруза доволі таки теплолюбива культура. Оптимальна температура ґрунту для розсади це дванадцять-чотирнадцять градусів, мінімум хоча б десять. У південних областях України такий період відповідає приблизно п'ятому-десятому квітня. У північніших регіонах це п'ятнадцяте-двадцяте квітня. Знову ж таки, в залежності від року. Якщо спиратись на народні прикмети, то кукурудзу можна висаджувати, коли зацвів терен. Дуже важливо пересвідчитись, що найближчим часом після висадки розсади не буде приморозків. Для цього заходите на сайти погоди, наприклад, Синоптик, і дивитесь максимально довгий прогноз погоди, там на десять, на п'ятнадцять днів, дивитесь, щоб у вас не було приморозків, тому що в цьому році у нас на одинадцяте квітня випав сніг. Як бачите, моя цукрова кукурудза ще в стаканчиках, ще в горщиках, але я вже розстелив і мульчуючу плівку, і термос. Це робиться для того, щоб ґрунт встиг прогрітися. Мульчуюча плівка розкладається заздалегідь. Якою повинна бути мульчуюча плівка? Вона може бути як прозора, так і чорна. Це залежить в першу чергу від забур'яненості вашої ділянки. Якщо ваша ділянка більш-менш чиста від бур'янів, тоді можна взяти прозору плівку. Вона буде сприяти кращому прогріванню ґрунту. Але якщо у вас багато бур'янів, то бур'яни будуть піднімати прозору плівку. І в такому випадку треба буде обов'язково нагортати землю на прозору плівку, і в цій ситуації краще було б взяти все-таки, мабуть, чорну плівку. Як дуги для термоса можна використовувати, наприклад, полімерну арматуру, можна використовувати металеву проволоку, також можна використовувати, наприклад, гілки верби. В своїй практиці я використовував саме металеву проволоку товщиною три міліметри. Металева проволока товщиною три міліметри я ставив на полі, і в принципі такої товщини вже було достатньо. Довжина проволоки в мене була метр п'ятдесят. Як укриття для тунелю можете використовувати як прозору плівку, так і агроволокно. Прозора плівка буде сприяти більш високому прогріву, в свою чергу агроволокно буде сприяти кращому захисту під час холодних ночей. Чи потрібно зволожувати субстракт перед висадкою? Це залежить безпосередньо від вашого субстракту. Бувають типи субстратів, котрі неодмінно треба зволожити, і вони тоді гарно тримаються купи. Але в моєму досвіді були ґрунтові субстракти, котрі навпаки треба було підсушити, і тоді субстракт дуже добре тримався купи, і кукуруза дуже легко виймалася з касети. Я використовував дворядну схему посадки, вона добре підходить для капельного зрошення, а також для вирощування кукурузи під укриттям. Відстань між рядами була тридцять сантиметрів, Відстань між рослинками в ряду також тридцять сантиметрів. Висаджував в шахматному порядку. За допомогою ось такої труби робив заглиблення в ґрунті. Доволі непогано таки виходило. Але якщо ви хочете вирощувати більш менший об'єм кукурузи, наприклад, там п'ять тисяч рослин хоча б, так, я би порадив би вам придбати собі розсаду-саджалку. При посадці розсаду саджалкою кукуруза доволі таки непогано приживається. І що саме основне, ви значно полегшуєте собі роботу. Найкраще всього саджати саме в пасмурний день. Рослина менше стресує. Після висадки обов'язково проводимо полив. Так як при формуванні своєї грядки я використовував перегній, то перший полив проводив без добрив. В іншому випадку можна використати ось таку схему підживлення. Після поливу закриваємо термос і все, наша кукуруза рахується висадженою. На цьому в мене все. Якщо у вас лишилися запитання, задавайте їх мені в коментарі. Гарних вам врожаїв!